Як настав сьомий місяць, і сини Ізраїля були по своїх містах, увесь народ, як один чоловік, зібрався на майдані, що перед водяними ворітьми, і сказали Езрі книжникові принести книгу закону Мойсея, що його дав Господь Ізраїлеві. І приніс Езра священник закон до громади чоловіків, жінок і всіх, що могли розуміти, першого дня сьомого місяця, і читав його на майдані, що перед водяними ворітьми, від світанку до полудня, перед чоловіками, жінками і тими, що могли розуміти. Прихилився увесь народ вухами до книги закону. Книжник же Езра стояв на дерев'яному помості, зробленому для того, а коло нього стояв Маттітія, Шема, Анайя, Урія, Хілкія, Масея, праворуч, а ліворуч Педайя, Мішаел, Малкія, Хашум, Хашбадан, Захарія, Мешулам. І відкрив Езра книгу перед очима всього народу, бо він був вище від усього народу. А як він відкрив її, весь народ підвівся. І хвалу воздав Езра Господові, великому Богові, а весь народ відповів: «Амінь, амінь», знявши руки вгору, і вклонився, впавши перед Господом обличчям до землі. Ісус, Бані, Шеревія, Ямін, Акув, Шавтай, Годія, Масея, Келіта, Азарія, Йозавад, Ханан, Пелайя та Левіти тлумачили народові закон, тим часом як народ стояв на своєму місці. Вони читали книгу закону Божого виразно та викладали значення, щоб читане було зрозумілим. Тоді начальник Неємія, священник та Езра і левіти, що вчили народ, сказали до свого народу: «Цей день святий Господові, Богові вашому, не сумуйте і не плачте», бо весь народ плакав, слухаючи слова закону. Далі сказав їм: «Ідіть, їжте жирне і пийте солодке, та посилайте частки тим, у кого не напоготовлено нічого, бо день цей святий Господові нашому, і не журіться, бо радість у Господі – це ваша сила».
І левіти втихомирювали народ, промовляючи: «Вгамуйтесь, бо день цей святий, не сумуйте». Тоді весь народ пішов їсти і пити, і посилати частки та веселитись, бо зрозуміли слова, які їм вияснено. Другого ж дня зібрались голови родин усього народу, священники і левіти до книжника Езри, щоб зрозуміти слова закону. От вони знайшли написане в законі, як то Господь наказав через Мойсея, що сини Ізраїля мали жити в кучках під час свята сьомого місяця, і що вони мали оголосити і оповістити по всіх своїх містах і в Єрусалимі, кажучи: «Ідіть на гори і принесіть гілляк садових і дикої оливки, гілляк миртових і пальмових, та гілляк густолистих дерев, щоб з них зробити кучки, як написано». І пішов народ, і принесли, і зробили собі кучки, кожний на своїй покрівлі, на своїх дворах і на дворах Божого дому, на майдані коло водяних воріт і на майдані коло воріт Ефраїма. Уся громада тих, що вернулись із полону, зробила кучки і жили в кучках. Від часів Ісуса Навина і до цього дня сини Ізраїля так не робили. Радість була вельми велика, і читано книгу закону Божого щодня, від першого до останнього дня, і справляли свято сім день, а восьмого дня врочисті збори за постановою.